Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в кіт симулятор. Ну, це така російська гра, начебто. Але я вам не розказував дещо. Дивіться, тут нас п'ятеро. А хто це такий? Ви там бачили такий. Непонятний якийсь. Ну, це так би мовити російська гра. Але скачайте собі гру все одно. Вона називається Кіт симулятор ем, онлайн. Кіт симулятор онлайн. Там написано по-російськи Кіт симулятор онлайн, але просто розв'язуйте по-російськи. Ем, Бо я вам скажу, дивіться, тут я застрибнув на дерево, але якимось способом можна, знаєте, як застрибнути на дерево? Політати. Якщо у вас є крила, то, то можна політати. А що дивіться? І м, дивіться, я тут можу отак от зробити. А що прям плюснути у якусь фарбу, отак, отаким чином. Що воно так? Що так і є. Я вам скажу дещо, друзі. Ну, я вам скажу дещо, друзі. Ого, я не думав, що таке може бути. Ой. Друзі, як вважаєте, чи я вам е, що скажу, друзі, ну просто я вам скажу, тут ось таке дзеркальце. Ви вже його бачили м, на якусь кінцівку. Дивіться, що там воно робить. І ой. Лютик це невидимка. А, вот Лютик. Тут Лютик. Тепер називається Лютиком.
Я не думав таке, друзі. Ну і так далі написано по-англійськи невидимими словами. Бачите, тут, тут написано, ну, по-англійськи невидимими словами. Чи по-англійськи, чи ні. Ну, звичайно, що не по-англійськи. Ну, поки що, друзі, я позмагалася е, з цим важінням. Скільки я важу взагалі-то? Скільки я важу? А, й- а якщо так важу, то скільки я буду важити? Ой, ну чого один так немало? Ой, коли я зразу зменшився трішечки. п'ятнадцять. Це якась англійське слово. Дивіться, тут. О, вже зразу хтось підписався сердечко. Зразу просто підписався сердечко. Ну, поки що, друзі, всім па-па, а я буду наступно робити відео.